Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Іоанна, 12 глава, з 36 по 47 вірш. Сказав Господь іудеям, які прийшли до нього: «Доки світло маєте, віруйте у світло, щоби синами світла стати». Це сказав Ісус і, відійшовши, скрився від них. Стільки знамень зробив Він перед ними, і вони не вірували в нього, що сповнилося слово пророка Ісаїї, яке він сказав: «Господи, хто повірив тому, що ми чули, і рука Господня кому відкрилася?» І не могли вони вірувати, бо, як ще сказав Ісаїя, засліпили свої очі, скам'янили своє серце, щоб не бачити очима і не розуміти серцем, і не навернутись, щоб я зцілив їх. Це сказав Ісаїя, коли побачив славу його і сказав про нього. Проте і із начальників багато хто увірував у нього, але через фарисеїв не признавалися, щоб не відлучили їх від синагоги, бо полюбили більше славу людську, ніж славу Божу. Ісус же викликнув і сказав: «Хто вірує в мене, не в мене вірує, а в того, хто послав мене. І хто бачить мене, бачить того, хто послав мене. Я світло у світ прийшов, щоби кожен, хто вірує в мене, не залишився у темряві. І коли хто почує мої слова і не повірить, я не суджу його, бо я прийшов не для того, щоб судити світ, але щоб спасти світ. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.